Та єсть же ж. Ти глянь. Нет. Так, вітаю, вітаю. Вітаю. Так, ми знову летимо. Знову летимо десь розбити писок об якийсь асфальтик. А тільки об який? Так, ага, воно. Нормальненько летимо. Так, ну я думаю, десь тут виплюнутись. Все, вивітрюємось, полетіли. Так. Так, візьмемо хоч якусь маломайську. Ох ти ж бляха, муха. Сучий пес, не дають жити. Спокійно. Ого. Так, ну це злий якийсь, злий курва. Може, ну, конечно, тут я піздюліца. Причому так. Та де ти, блядь? Що з автобусом сталося? Ти глянь на нього. Не буду дратувати, не буду дратувати ні себе, ні тебе. Бо це якось не. По броні погано. Та й по пушечкам дуже. Ох ти ж, бляха, курва, пес. Та ну ти глянь, а. Нахуй звідси, блядь. Скотина, блядь. До побачення. Ну, не дадуть спокійно жити, а? О, та ти що? А де? Де ти лазило? Де? Воно. Ну куди ти побіг? А? Суча скотиня. Підпитися трошки, бо броні вообще нема. І висікти тобі сраку. Десь на даху. Отак от. Та єсть же ж. Сюди йди. Ти глянь, а. Курва, блядь. До побачення, телебачення. Так а що у нас? Давай хоч якийсь дробовичок візьмемо, щоб так. Щоб саме шокову терапію робити хлопцям. Що нам тут робить-то? Хить, хить, хить. Все. Все спустили. Спустили гелічок на мийку. Так. У нас є ось автівочка. Просто богічна. Ага, блядь, валя. Валя від цього. Блядь.
О, о, о. О! Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Хлопче. Хлопче. Заспокойся. Блять, у нас тут і на регента нічого сінько такої нема. Господи, 30 хп, майже, бляха, курва злив. Неприємно. Словами передати це я не можу. Що це таке? Ага, думав, хтось плаває. А ні. Йо-майо! Зона звужується. Нет! Курва, їдь! Тільки не тони! Ой, блядь. Давай, давай, вигрібай. Вигрібай, вигрібай. Ой, супер. Лишненько. 25 броні. Та за що? Ці є, чи стоїть. Бляха, ще й на дорозі, а? Що тобі? Поїхав. Добре, їдьмо. Там іде стрілянина. Там же люди стріляються. О, блядь. Знизу, да? Сучий пес. О, бля. Сука, ялинки ці, блядь, новорічні, якісь агресивні цього року. Хлопчик. От щось на реген є. Все в жопі. Та як і в мене, в принципі. По дефолту. Дефолтно все в жопі. То, в принципі. Так, воно там щось, бля. Полетів, бля. Ну, добре. Так, я не буду тебе чекати. Нам ще вирегенюватися і вирегенюватися. Поїхали, тут до хлопців заїдемо. Хлопців вже хтось тут потурбував так плотненько бачу. Раз, до вас. А звідки? Ну. Як тобі? Пописочку. Угу. А, ти в мою стару машину сів. І як тобі, блядь? І як тобі? Нормально. Так, от там генчик есть. Бочуліків нема. О. Ёб твою мать. Якось занадто боляче. Ну, добре. То я дякую тобі за бронюху. Так, ух ти, гля, з кого якось посипалось. Рясненько, там ж більш нікого нема. Що, блядь, що за бій такий, блін? Реген нема. Що так, бляха? Капець якийсь, а? Такої невезухи я вже давно не бачив. Це ж отрегениться можна, та? Да. Хить, гля. Все, поїхав. Плюс. Та ти шо, гля? Хутенько. Супер. Мені сподобалось. Щось в цьому є. Ага, там якийсь хлопчик з помічником. Кстати, тут висота, може я Може, я його зможу віддухопелити. Що це таке? Летить, блядь. Мене не побачив. І це супер. Та ти шо, гля? Гля, яка місцина. Просто я так захотілося порибалити, посидіти, гля. А ти що, ще рибне місце. Господи, яка краса. Так, добре. Як це невчасно. Як це невчасно. Добре, хоч гелічекс є. Гелічекс, так, навіть два. Хі. Отличненько. Фу. Так, цей паркуємо сюди. Цей ми плюхаємо жопу та поїхали. Хоть, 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 давай, давай, мене, скорості. Що в мене по грошах? Все, 320 голди. Вже я бомж. Таких бомжів, як я ще, блядь, пошукати треба, на жаль. Так, так. Так, так, так. Що це таке? Вася, блядь. То, бля. Пізяне. Да, да, блядь. Тут, бляха, цирк на виїзді. Де? Вон та обізяна, блядь, літає, гля. А як воно так безкінечно? Я щось не розумію. Ну це якийсь бред. Гля. Офігеть. Так далеко. О, блядь, там ще й літачок летить. Фак. Це прям погані новини. Так, не хотілося б з літачком мати справу. Блядь, а він та ще й з вейдером на... Ще й з вейдером. Та лети наверх, будь ласка, блядь. Ну за що ти, блядь? Петушара, блядь. Так. Треба в оазіс. Йобаний в рот! Сука! А! Господи. Одіще. Да. Сука, пекло, блядь. Це реально срань, брат, просто воно дуже мощне. Так. Блядь, лети звідси, будь ласка, я, блядь, не хочу з тобою мати справу. Лети, лети, рідненький, лети. До біса давай, до бісової матері. Що це, бігав хтось? Чи що?
А якщо спробувати віддухопелити. Блять. Ти ж мене не бачив, да? Ху! Так. Ну добре. А там автівочки нема, случайно? Так, ну в тебе там нічого такого і нема. Ху, блядь. Пережив цього козла. Треба, блядь, під домом шкіриться. Бляха. Оно, бля. Бляха. Є. Піська. Попади ти, господи. Я такий, блядь, косожопий. Це нас троє залишилось. Чек на самольотику. Ну, ти да? В принципі. Так, якщо я тебе не задухопелю, а не задухопелю, блядь. Та щось вообще нічого не зняв толком. Мощний, мощний, мощний. Ну і що, щас тебе просто з самольота він дотюкає. А, та в тебе ще й ранець є. Боже, ну ти коси, як срака. Точно як я стріляєш. Давай, пацан, тобі просто його. <laughs> Це повезло. Що з висоти розбився. Хорош, хорош.